Триває 436-й день захисту України від повномасштабного російського вторгнення. Наші герої продовжують стримувати ворога на усіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ та техніки. Лише за останню добу ЗСУ відбили понад 60 ворожих атак та знищили ще 620 загарбників. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 5 травня окупаційні війська Росії втратили 193 тисячі 210 військових, 3710 танків, 7224 бойові броньовані машини, 2978 артилерійських систем, 550 реактивних систем залпового вогню, 304 засоби протиповітряної оборони, 308 літаків, 294 гелікоптери, 2540 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 5916 одиниць автомобільної техніки та 373 одиниці спецтехніки. У Генштабі додали, що точні втрати російських окупантів уточнюються.